Всім привіт! Я на своїй віранді або медитаційній кімнаті, і мені тут добре. Сьогодні гарний день для того, щоб зробити відеозйомку, і я цілий березень збиралась це зробити. Але, але обставини, настрій, новини не сприяли тому. Але зараз я знайшла час, і мені дуже приємно робити це відео для вас. Воно буде про те, які помилки, які висновки, який досвід я отримала за той час, а це два роки, які в мене є квіткова ферма. Що я вирішила в цьому сезоні зробити інакше і чому я це вирішила. Моя ділянка займає один гектар, але під квіти в мене десь п'ять-шість соток, не більше. І поки що я не планую робити квіткову ферму на більшій кількості землі. Бо, по-перше, в мене немає ресурсу, і, по-друге, в мене немає фізичної можливості обробляти всю цю землю. Я розраховую на себе і на свого чоловіка. В перший рік, це був двадцять другий рік і початок Великої війни, я посадила тільки цинію, тільки сонях і невеликі, невелику кількість чорнобривців. Я продала всі квіти. З чого я зробила висновок, що цинію треба саджати завжди. І цинія залишається на моїй квітковій фермі. Висновок по цієї квітки такий. Треба, щоб були, треба, щоб були різні сорти, і е, треба, щоб вона була у вас різнокольорова і махрова. І чим більш незвичайний буде колір у квітки, тим краще вона буде у вас продаватися. Вона дуже гарно стоїть у букетах, вона дуже прикрашає собою будь-який букет, тому цинія – це квітка номер один, яку б я назвала, якщо б мене попросили скласти перелик моїх улюблених квітів або квітів на зріз, які краще продаються. Так от, цинія була б на першому місці. На другий рік я посадила ще деякі квіти.
І деякі з них продавались, деякі ні. Наприклад, васильок, волошка, я посадила і продала волошку всю. Але в цьому році я не буду саджати волошку, вона дуже вибаглива до дощу. Якщо пройшов дощ, волошка втрачає свою чарівність. Тому в цьому році волошки в мене вже не буде. Я посадила в прошлому році жоржину. І жоржину я теж, як і цинію, буду саджати завжди. Ну, поки в мене є квіткова ферма. Жоржина невибаглива. Жоржина дійсно потребує живлення, але, але це нічого по зрівнянню з тим, що вона дає навзаєм. Це дуже гарна квітка, вона дуже добре купується, купується флористами, купується квітковими крамницями, і жоржину не так складно продавати. Якщо у вас є, наприклад, жоржина білого кольору, то впевнена, ви завжди її продасте флористам, бо флористи оформлюють весілля, і білий колір у квітах – це те, що їм потрібно. Тому, якщо у вас є квіткова ферма, і я теж зроблю на цьому акцент, треба, щоб у вас були білі квіти. Вони е, користуються попитом. Рослина, яку я для себе відкрила, це сітарія. Вона мені давно сподобалась, і в моєму саду вона живе вже, мабуть, п'ять років. Але на продаж флористам я її не пропонувала. Зрозуміло, що вона користується попитом, і е, сітарія теж та, ця квітка, яку я залишила на цей сезон у своєму переліку рослин. Чорнобривці так, бо вони, бо я їх люблю. Мені подобаються ніжні кольори, коли е, чорнобривці або майже зеленого, або ніжно-ніжно е, жовтого кольору. І, ну, або е, такого, знаєте, насиченого помаранчевого кольору. Це теж дуже гарна квітка, і вона е, навіть у монобукеті добре е, виглядає. Нігела все, я більш не буду її висаджувати. Знаєте, я не можу сказати, що нігела мені не подобається. Це гарна квітка, і в своєму саду я її однозначно е, залишу. Але е, не буду висаджувати на квітковій фермі, е, бо я не почула жодного запиту на нігелу. Можливо, до речі, ну, одним таким головним висновком, який треба зробити, коли ви думаєте про створення квіткової ферми, кому ви будете продавати і який попит на квіти у вашому регіоні. Бо, можливо, в Києві нігела буде продаватися, бо там попит на квіти більший, ніж у Полтавській області. У Полтавській області нігелу ніхто не буде купувати, бо вона росте у кожному садку. До речі, по соняху я зробила той самий висновок. Сонях не має сенсу вирощувати, навіть якісь дуже рідкісні сорти, бо сонях росте всюду на полях. І, якщо чесно, дуже просто піти і нарізати того соняху, ніж купувати за гроші, навіть якщо це особливі сорти. Квітка, яку я відкрила для себе, це космея. Я б її, до речі, поставила на друге місце після цинії. Особливо, якщо у вас є різні сорти. Вона гарна, вона теж дуже довго стоїть у букетах. Вона сама ніжність. Космею дуже добре купують флористи, і я думаю, що космею реально пропонувати квітковим крамницям, якщо у вас її багато і вона гарна, її теж заберуть. Я не саджаю тюльпан і не саджаю нарцис на зріз. В мене нема теплиць і я не планую їх будувати. Я розраховую на себе і на свої можливості. Тому, тому так, але це мій вибір. Якщо ви бажаєте заробляти гроші і створювати велику квіткову ферму, то це шлях, який приведе вас до успіху. Я відмовляюсь від створювання теплиць, від будування теплиць, тому що в мене немає можливостей на обслуговування цього бізнесу. Я розраховую на себе і далі планую розраховувати на себе. А, але ж ви знаєте, я ще пишу книжки, і це теж займає ні, немалий час. Тому в мене маленька квіткова ферма. Але серед цибулькових в мене є аліум. Я його посадила дуже багато, і в цьому році він має бути уже, вже гарним. В мене білий і синій аліуми. Чим я вирішила, якою квіткою я вирішила ще займатися, це лілія. Вона мені дуже подобається і, можливо, лілію я буду досаджувати кожен рік. І мені хочеться, щоб моя лілія продавалася і щоб вона була гарною, такою, як я собі мрію. Мені дуже подобається титонія, і в цьому році я теж її посаджу. Але її складно продавати. Цю квітку майже не знають і не дуже знають, як вона стоїть в букеті. В букеті вона гарно стоїть. І вона дуже м- скрашує будь-який букет, бо в неї м- такий яскравий червоний колір, навіть помаранчевий. Вона робить будь-який букет е- драматичним. Ну що, давайте підсумуємо. Перша – цинія, друга – космея, третя – жоржина, четверта – сетарія, е- п'ята – титонія, шоста – чорнобривці, сьома, сьома – лілія. Це ті квіти, які я вирішила для себе висаджувати. Восьме – аліум. Є в мене ще анемона, але їй треба підрости. Є в мене ще півонія, але їй теж треба ще пару років, щоб вона набрала своєї краси і квітів було багато. Що я робила правильно? Я думаю, що правильно я робила те, що я за один раз, за один сезон не намагалася посадити всі квіти світу. В першому сезоні в мене було всього чотири, чотири квітки. На другий сезон я додала квітів, але від деяких відмовилась уже у третьому сезоні. І таким чином в мене вже з'явилися мої вісім квіток, обов'язкових вісім квіток, вісім рослин, які я буду саджати в цьому сезоні. Це і багаторічні квіти, і однорічні квіти. До речі, до речі, однорічні квіти дуже рекомендую з них починати. Вони невибагливі, і ви завжди можете від них, від них відмовитись на наступний рік і спробувати щось друге. Коли ви саджаєте багаторічні квіти, то це надовго. Треба саджати і ті, і ті. Наприклад, в мене є ромашка, але вона не багаторічна, але, ну, вона багаторічна, але, як я дізналася новий термін, з'являються є квіти, які можна вважати малорічними. Так от, ромашка відноситься скоріше до малорічних, ніж До багаторічних її треба розсаджувати, таким чином вона буде у вас постійно рости. Що новенького в мене буде в цьому сезоні? Із новенького буде те, що я вирішила міжряддя закрити укривною пленкою від бур'янів. Я цього не робила ні в прошлому році, ні позапрошлому. І це не аби які зусилля, які мені треба було застосовувати для того, щоб прополювати бур'яни поміж квітами. Про гроші? Ні, я не заробила багато грошей своєю квітковою фермою. Але я заробила гроші і продала квіти. А, якщо ви бажаєте жити з квіткової ферми, то це точно про те, що вам потрібні теплиці, вам потрібно масштабірування, вам потрібні е, наймані працівники і е, кредити в банку, скоріш за все. А якщо ви бажаєте робити бізнес, який буде вас утримувати, то це так і це можливо. Особливо, якщо ви живете десь поруч з містом-мільйонником. Якщо ви живете біля маленького міста, ну, наприклад, як я біля Полтави, то тут треба ураховувати ринок і попит. Він є, але, але є своя специфіка. Можливо, у Львові я, вона ще якась своя, у Тернополі ще якась своя. Це гарно, квіти на зріз. Ви можете створити таку квіткову ферму, навіть не називати її фермою, просто створити місце у вашому саду, де будуть рости квіти на зріз. І ви просто будете в своє задоволення робити букети для себе, для ваших друзів. І це буде ні аби яка підтримка вашого гарного настрою і, врешті-решт, вашого здоров'я. Я бажаю, нехай квіти будуть на ваших столах, і якщо ви бажаєте створювати бізнес на квітах, хай так і буде, хай у вас все виходить. До зустрічі!